Hola! Привіт, or buenos días, or buenas noches. Сьогодні ми розбираємо на іспанській мові пісню Traicionera, що в перекладі «Віроломна, зрадлива». Давайте спочатку послухаємо пісню Себастьян Ятра, надихнемось і почнемо розбирати. Traicionera, tú me quieres, mentirosa. Traicionera, mentirosa. У-ля-ля, Себастьян Ятра. Отже, traicionera – це віроломна, зрадлива. Es mi vida fuiste pasajero. Моє життя пройшло як паса... знаєте, як пасажир. Mentirosa – брехуха, no.